Пане Олексюк, так, вам слово. Хотіла з вами насправді обговорити ще фактор Молдови, тому що теж є ситуація там, так, Україна зараз посилює захист і будує фортифікаційні споруди на кордоні з Молдовою. Про це повідомив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. За його словами, якраз кордоном України з Молдовою та Білоруссю зараз приділяється ретельна увага, оскільки ворог може здійснювати там провокації. Ми розуміємо підступність ворога, каже Демченко, а розуміємо, що в будь-який момент можуть бути провокації, тому ми маємо бути готові до всього на всіх загрозливих напрямках. Тим часом масові мітинги відбулись в Молдові. Організаторкою стала проросійська партія ШОР. Її лідери вивели на вулиці людей, начебто вимагати від влади гарантій, що Молдову не втягнуть в війну Росії проти України. Мітинги завершилися сутичками з поліцією. Ну, ось така історія. Влада невизнаного Придністров'я оголосила про початок військових зборів чоловіків призовного віку. Вони триватимуть 3 місяці. Взяти участь у військових зборах можуть придатні до військової служби чоловіки віком до 55 років. Така собі ситуація. Наскільки реально, що це може бути ще одним фронтом?
Я так почну з Придністров'я і коротенько репліками дійду до основного, що хотів сказати.
Так, гаразд.
На рахунок Придністров'я. Придністров'я є, я можу трошки неправильно назвати, якщо не помиляюсь, то містечко, село, яке називається Колбасяни, вроді би, так? Там знаходиться одне з найбільших сховищ боєприпасів, які залишилися після 14-ї армії, яка з радянських часів там знаходилась. І якоби, ну так, офіційна версія, що російські в лапках миротворці охороняють це сховище. Дуже велике сховище боєприпасів. Якщо ми подивимося на даний етап українсько-російської війни, що це є війна в стилі, можна сказати, Першої світової війни, це війна артилерії і війна великих ресурсів, то, звичайно, що, якщо так логічно мислити, то, звичайно, що Росії Придністров'я було би дуже важливе, дуже цікаве не стільки з точки зору, як десь для здійснення якихось певних військових операцій, там вийти в тил, там, знаєте, оточити Одесу, як просто місце, де можна додатково ще набрати трошечки більше боєприпасів, тому що ми розуміємо, що та кількість, яку вони вистрілюють, вона змушує їх уже з Північною Кореєю вести переговори. Ну, але з другої сторони, ми повинні зрозуміти, Придністров'я, як і взагалі доступ в Молдову, є ізольований, туди потрапити важко, що по повітрю, що по суші, це взагалі не може бути мова. Російського контингенту там є надто мало. Можливо, Росія була би зацікавлена якимось гібридним шляхом, не військовим, прийти до влади, але я думаю, що це дуже примарно, дуже малоймовірно, з урахуванням того, що момент втрачено. І Ну, це дуже нереалістично, але що стосується України, для України, в принципі, питання вирішення придністровської проблеми, воно би було би критично важливим, тому що ми могли би зліквідувати такий, знаєте, джерело такої сірої зони, яка в нас існує за спиною. Так, ну, хоч нам це угрупування російське в 2000 чи в 3000 людей, воно там особливо загрозу створювати не буде, але для України спокій на тій ділянці був би дуже важливий. І може навіть якби це сховище боєприпасів потрапило в руки Молдови, може ми з Молдовою домовилися, щоб Молдова нам тепер допомогла. Ну, ми про це повинні говорити.
Угу.
Тому, взагалі, я думаю, що мало ймовірно, що там щось сильно зміниться. Може, там були якісь ідеї, але вони були в корні, ну, подавлені. Продовження теми, яку колеги сказали в студії, хотів би зазначити на рахунок літаків F-16, чи там F-15, чи будь-яких інших. Ну, я підтримую думку, що вони будуть, але я розумію, що вони будуть не скоро, тому що підготовка пілотів до такої авіаційної техніки, вона, як говорять експерти, займає в середньому 2 роки. Так, їх просто так ніхто не дасть, має бути підготовка, мають бути умови. Там, якщо я не помиляюся, саме для таких винищувачів F-16 повинні бути відповідні аеродроми з відповідною якістю покриття, якої в нас практично немає. Там є дуже багато технічних особливостей. Наприклад, розглядається питання надання Україні інших видів винищувачів, там єврофайтерів і гріпенів французьких і так далі. Воно буде, але воно буде дуже нескоро. І тут я хочу підійти, прозвучало, що стаття, яку написали співавторці Забродський і Залужний. Так от, якщо говорити про цю статтю, то ключовим слід нагадати в цій статті є твердження про те, що перше, взяття українською армією Криму не буде ключовим вирішенням взагалі військової цієї проблеми. А західна допомога військова, вона не є вирішальна так само в цій стадії війни. І там зазначений фактор основний, що єдина основна сила, на яку ми повинні зробити ставку для перемоги в цій війні, це є український народ, це є тил, це є побудова, починаючи від, там, я не знаю, виробництва боєприпасів, снарядів, це є перехід на повноцінні військові рейки, це є кожноденна робота, кожноденна праця, кожноденне створення того, що ми повинні себе чим забезпечити. А західна допомога – це буде додатково. Так? І знову ж таки в цій статті зазначається, що ця війна в 23-му році однозначно що не закінчиться. І тут я хочу закінчити. Тут просто звучали певні
Угу.
певні думки, які я не можу не прокоментувати реплікою. Країна повинна дійсно створювати умови для військовослужбовців, для ветеранів. Я слухав вас, пане Михайло, ви розповідали дуже правильні речі стосовно того, які повинні бути відношення держави до ветеранів, які повинні бути умови, які повинні бути створені гарантії і так далі, так далі, так далі. Я вам скажу так, той ветеран, який демобілізувався зі Збройних сил України, про якого ви говорили, що для нього потрібно щось створити, це є я. Я 2 тижні тому демобілізувався. І з того всього, що ви озвучили, сказали, ну, я вам просто хочу сказати, ви послухайте, з того всього, що ви сказали, я отримав рівно 0,0.
Це як проект я озвучив. Так, я.
А знаєте, чому я не отримав? Тому що ніхто, ну, у нас є зараз проблема надання статусу учасника бойових дій. Його мені ніхто не дав ні в частині, тому що спочатку вони говорили, на що вам це? Ну, це може дико звучати. Потім вони говорили, ми не знаємо, як це робити. Потім вони говорили, комісії немає. Ну, так, вони це розповідали. Зараз я у воєнкоматі мушу пояснювати, чому мені це в частині не зробили. Розумієте, починається бюрократія.
Угу.
Я знав, що ви будете тут, і вчора позвонив своїм побратимам, які далі служать, я їм задав запитання. Кажу, хлопці, ну, 1 березня, вже процес надання статусу УБД, він почався ще 29 листопада. Я кажу, хлопці, вам дали статус, якісь зрушення? Кажуть, Назар, нічого. Розумієте, нічого. І ми повинні працювати над розробкою, ми повинні контролювати, щоб це дотримувалось. Дуже хотілося, щоб, наприклад, те саме Міністерство ветеранів, ціле Міністерство у справах ветеранів, щоб воно не було просто декларативним, щоб воно робило свою роботу. Тому що я розумію, що сьогодні повернувся я, завтра повернуться мої друзі, завтра повернуться товариші, вони хочуть це бачити. І знаєте, я вам скажу чесно, для солдата, навіть в окопах, навіть у тому самому, самому гарячому Бахмуті дуже є важливим усвідомлення того, що відбувається там в нього вдома. У Львові, в Ужгороді, в самих, самих крайніх віддалених. Він хоче знати, що коли він повернеться, ну, як мінімум, щось зміниться такого, знаєте, повсякденного на краще. І дуже тяжко, це не тільки мені, а взагалі моїм товаришам, які зі мною, ну, служили, які їздили додому у відпустку. Це, знаєте, приїжджати до Львова, коли вже рік повномасштабної, ну так скажемо, фази триває, і далі бачити, як там у всім відомому місці всякі там незаконний обмін валют відбувається. Знаєте, оце все далі, оце все, як воно було, воно все-таки є в тилу. Тому що тил повинен більше, більше згуртуватися. Він повинен, до людей потрібно більше доносити цю ідею, що ця війна, без нас, без людей, без кожного, вона так просто не мине, і воно не минеться, розумієте? Треба, щоб кожен знав, що він може докласти до цієї перемоги. Якщо він не може служити в Збройних силах там, чи в інших формуваннях, так? Що він чимось доклався в цивільному, так скажемо, прояві, працею своєю, ну, я не знаю, просто підтримкою. Оце дуже складно. Оце те, чого на сьогоднішній день найбільше просять захисники України, щоб тил, той, хто є позаду, не опускав руки, не припиняв підтримувати і ну, своєю підтримкою, своїм вкладом і своєю такою невійськовою мобілізацією дійсно давав стимул тим військовослужбовцям розуміти, що дійсно це є всенародна справа.
Можна?
Це от коротенько так, що я хотів просто прокоментувати.
Так, це важливо, Назаре. Будь ласка, пан Цимбалюк.
Якщо можна, я дякую, Назаре, що ви піднімаєте ці проблеми, бо вони співпадають з моєю позицією. І знаєте, що прикро? Що міністр в справах ветеранів і декілька заступників самі пройшли фронт. І коли ти їм розповідаєш про такий страшний бюрократизм, який ж вони запровадили, вони це все підтримують. Через те давайте ми конкретно домовимося з вами про зустріч, коли вам зручно, а ви своїми побратимами розробіть алгоритм, як би ви бачили, що треба вносити зміни, бо ми закон ухвалили. Але є підзаконні акти, це постанова Кабінету міністрів, яку пишуть чиновники.
Ну так, да.
І коли пише чиновник, який вчора пройшов фронт, я вже цього не розумію.
Ну так.
Через те я розумію, що десь треба поставити якісь запобіжники щодо тих недобросовісних. Но коли мова йде про таких, як ви, ви не повинні ходити по цих бюрократичних перепонах. За вами мають ходити. От давайте випишемо такі пропозиції, які йдуть від вас, а я обіцяю, що я з ними піду і до міністра, і, я думаю, колеги підтримують у справах ветеранів, і до прем'єр-міністра, і тикнемо, бо ці пропозиції писані вашою кров'ю. Я завжди на вашій стороні. Через це тут однозначно. Домовились, Назар?
Домовилися.
Домовились. І репліку ще взагалі про Придністров'я, про А ну так.
Можна я ще в цьому контексті, вибачте, Михайло Михайловичу, я, чесно кажучи, так трохи шокований, бо оця вся історія, яку ви переказуєте, осінню минулого року я особисто розмовляв з заступником міністра оборони, і це все закінчилося тим, що ми віддали нормативний документ на реєстрацію в Мін'юст.
Так.
І я, чесно кажучи, для себе, ну якщо вже віддали документ на реєстрацію в Мін'юст, значить уже все.
Угу.
І це третій місяць і нічого.
Ні.
Більше того, вони, правильно каже Назар, він прийшов сюди, чи будь-хто з демобілізованих, він має повернутися в військову частину, тут йому кажуть, хай тобі там оформляють, а там мають тільки видати довідку, яку ви не маєте брати в руки. Вона має в електронній формі потрапити їм. Крапка. Все інше – це справа держави. І ми маємо спільно виписати такий механізм і заставити владу його затвердити і виконувати.
Ми можемо собі лише уявити, що буде, коли ми справді будемо мати перемогу і всі наші захисники почнуть повертатися сюди.
Так.
Ви розумієте, що це буде зовсім різні емоції.
І це буде не один, а будуть сотні. Я розумію, не в один день.
Тисяч.
Так, так.
Тисячі людей, це тисячі людей. Пан Чех, репліка, пан Батенко, і маємо ще скайп-гостя, експерта з авіації, поговоримо з ним.
Ну, я цю статтю <laughs> з різних міркувань значить, читав 3 години тому назад. То це неправда, що говорить пан Назарій, тому що ця стаття, зрештою, коли її писав Забродського та Забродського Залужного, то чому вона така відома?
Забродського, Залужного. Так, ну вона була давно, ми її навіть колись аналізували, я вже зараз не можу пригадати.
Ну, це вперше, коли головнокомандувач з першим заступником голови парламентського ж комітету оборони опублікували, вона в міжнародній пресі просто обговорювалася і зад, вперед, і зсередини, бо це перший голос такий програмного виступу. Отже, там не тільки не мова була, що західна допомога не менше важлива і так далі. Там ні, там якраз навпаки. І ця стаття була результатом обговорень і дискусій між генеральними штабами України, Америки і Великобританії, бо британці про це сказали, що ці дискусії були. І вона була результатом. Але то таке. Натомість там сказали генерали, що це перший на Заході не розуміють масштабу війни, що на території України таких бойових зіткнень, як сьогодні, навіть під час Другої світової війни не відбувалося. Це їхнє ствердження, раз. Друге, вони сказали, звільнення Криму потребуватиме 10-20 загальновійськових бригад, повністю оснащених західною технікою, не радянського зразка, тільки нових. Так само вони говорили, що цей пункт зміни, game changer, так, в війні, це знищити почуття безкарності росіян за те, що розв'язали війну проти України і що їм нічого не відбувається. І тому потрібні атакамси, інші озброєння далекобійні і так далі, щоб скоротити. Ми, кажуть генерали, б'ємо 100 кілометрів, це оперативна відстань, а вони б'ють по всій території України 2000 кілометрів. Нам потрібно це скорочувати. І як бачимо, результат цієї статті, цих обговорень є, і слава Богу, що є, так як пан полковник сказав, що я думаю, на цьому не закінчиться.
Але пан Назар є правий в тому, що мова йшла і про українські ракети, про реалізацію української ракетної програми.
Звичайно, так. Так, точно.
Тому, да,
Гром-2.
Якщо не буде робити Україна зі своєї сторони нічого, то воно в одній допомозі не.
тому що ми ж прекрасно знаємо, що в 2015 році була відновлена українська ракетна програма.
Незвичайно. Так.
І «Нептун», «Вільха», «Грім-2» – це всі ті проекти, які йшли і які наразі зупинилися. І військові точно знають, і ми, парламентарі, знаємо, яка боротьба була 19-21 рік за відновлення фінансування цих ракетних програм. І наші українські генерали говорили про те, що сьогодні Україна має потугу для того, щоб самостійно перейти до виробництва українських ракет середньої дальності, які стануть оцим щитом. І якщо ми сьогодні змушені, і це нормально, узгоджувати з нашими партнерами використання військової техніки, яку ми отримуємо, то вироблена в Україні військова техніка, зокрема ракети, мають можливість використовуватися українськими військовими відповідно до рішень українського військово-політичного керівництва.
Обіцяла слово пану Тарасу Батенко, в нього потяг, ми його мусимо
Але ні, два, тільки
Ні, все нормально.
відпустити. <laughs> Все гаразд.
як два речення, пане, вибачте, пане депутат, пане Тарасе.
Угу.
Репліка. Українська армія знаходиться в унікальній ситуації. Так? До війни було 250 тисяч, сьогодні 750 тисяч чи більше. Рік війни. Вона переоснащується новим натівським озброєнням, бо старе відходить і так далі. Тобто я хочу, це, що ви говорите, треба розвивати свої потужності, абсолютно так. Натомість тиснути на Захід, щоб якомога більше давав, ніколи достатньо. Ніколи треба завжди тиснути, бо без цього війна буде тривати довше. А, ще одна така репліка. Що вони там написали, що не завершиться в 23-му році. В інтерв'ю генерал Забродський з 1 лютого поточного року, цього року, сказав, що теза президента України, що війна закінчиться в 2023 році, це реалістично. Це слова генерала Забродського.